Справжній рай для коней та психологічна реабілітація для людей. Про це мріють Ксенія та Галина, співзасновниці соціального кінного ранчо на Київщині. Дівчата уже рік тримають ферму та прихистили 35 коней з Харківщини, Донеччини, Полтавщини та Запоріжжя. Історія кожного коня унікальна. Із кобилами Марусею, яка жила із військовими на нулі, та Соломе, міжнародною чемпіонкою з Франції, знайомилася наша Олександра Кулібаба.
На невеличкій леваді за 59 кілометрів від Києва смачно снідає сіном кобила Маруся разом з подругою Селеною. У цих конячих апартаментах харків'янка Маруся за головну.
Наша Маруся, вона до нас приїхала, скажімо так, у другому складі. Нам подзвонили наші військові хлопці, яких ми знаємо, і вони якраз тоді звільняли Ізюмщину, і до них прибилась на позиції кобила.
З військовими на нулі під звуки постійних вибухів Маруся прожила 3 місяці.
В двори заходила в сарайчиках, сама відкривати вміла все, знаходила, що їй треба, якийсь, наприклад, фуражне там, чи зерно, чи ще щось. Плюс вона прекрасно добувала стару траву з-під снігу, вибивала копитом, поїла. І, ну, в принципі, <laughs> вона дуже так з ним адаптувалась, бродила між тими мінними полями.
Та коли хлопці змінювали позиції, Марусю вирішили евакуювати.
Там була ціла спецоперація, бо це ж їй треба було туди завести батман, загрузити кобилу між цими мінами і всім іншим, щоб воно все не вибухнуло і ніде нічого не пошкодилось, не розірвалося, тобто ризикували своїм життям. Ну хіба нам тут, де в нас умовно спокійніше і тихіше, не знайдеться місце для одного коня, заради якого хлопці ризикували життям? Звичайно, що знайдеться.
За час, проведений на війні, кобила встигла добряче посивіти.
Наш ветеринар дивився і більше схиляється до історії, що це через вибухи, які там були постійно на поруч, ну, стресував дуже кінь. Тобто вона не втрачала від стресу свою форму, але воно вилізло от такою історією. Вона приїхала не травмована, у неї були нюанси осколкові десь трохи на копитах, і через те ветеринар наш хвилювався.
Нині Маруся має 34 сусіда. Разом з ними ділить 7 гектарів території соціального ранчо. Його фінансистка Ксенія та комунікаційниця Галина відкрили рік тому.
Це в нас тут дві лошадки, це Росінка і Рішар. Це перші наші коні ранчо, тому що я їх забрала в січні 2023 року, були вони на орендованій конюшні, а потім ми їх перевезли сюди. Це перші <laughs> наші жителі ранчо.
До початку Великої війни Ксенія стосунку до коней не мала, а почала рятувати їх у перші місяці вторгнення. А Галина вже мала 8 врятованих від забою з Донеччини, Луганщини та Харківщини.
Ксюша мені подзвонила і каже, дивіться, чи могли б ви до себе прийняти цього коня? Я кажу, Ксюша, у мене немає своєї конюшні. Для мене прийняти ще одного коня, це ще з одного коня платити оренду. Якщо чесно, кажу, я <laughs> не готова, тому що війна, я не розумію, яка стабільність.
І я зрозуміла, що ця людина з такою любов'ю відноситься до коней і так детально займається і здоров'ям, да, і реабілітацією. І мені здалося, що це та людина, з якою б я хотіла об'єднатися, робити гарну справу.
Так і виникла ідея об'єднати усіх врятованих коней на спільному ранчо. Разом обрали місце і розпочали будівництво огорож та конюшень. Окрім 17 тонн смачного сіна на місяць та ласощів, коням ще тут роблять педикюр. Але такі б'юті-процедури подобаються не усім. Тауріка з Харківщини пручається. За майстра педикюра Влад. Процедура для такого табуна займає 2 дні.
Дана процедура проводиться раз в 5 тижнів або рідше, в залежності від потребності. Іноді буває складно, але добре зафіксована тварина стоїть добре.
Серед евакуйованих 16-річна француженка Соломе.
Ну, слухайте, ви щасливі сьогодні, <laughs> що вона не вибігла і не втекла.
Вона відома кобила у кінному світі, бо у минулому чемпіонка міжнародних турнірів.
Такі, як кажуть, зигзаги долі. Народитися у Франції прям, а завершувати своє життя і кар'єру в українському селі. Ще й війну. Соломе, ти красуня, <laughs> але можна я теж буду в кадрі?
Власниця кобили викупила її за кілька місяців до вторгнення і пізніше евакуювалася до Канади. Тепер чемпіонка Соломе своє спокійне пенсійне життя проводить з іншими кіньми на ранчо. Утримувати ранчо – задоволення не з дешевих. На одного коня за місяць йде понад 8 тисяч гривень. Поки вдається власним коштом, допомагають грантові програми та друзі дівчат.
Територія в нас велика, нам є де будуватися, але, скажімо, наші можливості все ж таки обмежені і конюхами, і нашими ресурсами. Тому я думаю, що зараз ота кількість, яку ми можемо тримати якісно.
Але справжня цінність ранчо, кажуть дівчата, у порятунку життів, а з такою кількістю копитних впораються.
Я прокидаюся, думаю, боже, 35 коней, як жити далі? Але, мабуть, позитивний погляд на речі і велике бажання їх все-таки ці життя залишити, витримати всі ці випробування і зберегти, вони дають сили.
Нам теоретично би було добре розширити територію, щоб вони могли на більшій площі гуляти. І я бачу в цій ідеальній картині місце для людей, це коли вони приїжджають і між ними гуляють, комунікують.
Олександра Кулібаба та Вадим Мороховець, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.